Доброго дня, ми з вами знаходимося сьогодні на виставці в Києві. Компанія «Агромаш Інвест», місто Дніпро, представляє трактор власної розробки, трактор «Farmer 10286». Хочу відмітити, що це не скопійована якась машина з чогось, а машина розроблена нашою компанією з нуля і спеціально для використання в Україні, беручи до уваги вимоги українських фермерів і наше землеробство. На тракторі ми використали найкращі основні елементи, такі як двигуни Perkins. Ми їх отримуємо напряму з Англії. Трансмісія, передній ведучий мост – це трактора Valtra, це машини преміум класу. Чим основним відрізняється наша машина від, скажімо так, китайських, МТЗ і інших? Ну ось наших машин вже більше ніж 160 машин працює в Україні. І жодних нарікань на сьогоднішній день від фермерів в експлуатації ми не знаємо.